Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, будемо розглядати справу судді Князєва. Тобто там був у, великій, е, у великому розмірі хабар, зловили, будемо так казати. Давайте подивимося. Хтось каже, він причетний до Жеваго, я не знаю, хто це такий. Кажуть, олігарх. Відверто скажу, буквально декілька днів про нього чую, до цього не чула. Тому я в цьому контексті не буду розглядати, бо, наскільки я розумію, <clears throat> він десь за кордоном. І так, будемо розглядати Князєва. Чи дійсно був такий інцидент з хабарем в такій великій сумі? <clears throat> Ви знаєте, був. Дійсно був. Зловили на гарячому, будемо так казати. А, можливо, не така, тому що гроші не випали, але інцидент якийсь був. А, будемо так говорити, що це вже було не перший раз. <clears throat> Карти про це говорять. І це все домовленість. Якщо випадає старший аркан ось такий, тобто це іде якось ось, щоб ви розуміли, що це іде звідкись зверху. Тобто це людина когось зверху. Кого ця людина може бути? Я чула, що він людина Жеваго. Хтось каже, що він е, людина саме Зеленського. Давайте перевіримо. Я не знаю, не цього, як його, е, <clears throat> як його звати, Князєва, не знаю. І так, давайте подивимося. Дивіться, саме цей тур по Європі, він якось співпадає, так? Получається, виходить так, що Зеленський вертається назад, і ось така штучка. Чи не було це саме, як би вам сказати, Заходу, що президент повинен боротися з корупцією? Бо йшла ця ініціатива з Заходу, чи це було щось інше? Ініціатива стопроцентово з Заходу. Дивіться, візьмемо знову ангел зверху і тут ангел зверху. Тобто, виходить, що ось ці домовленості йшли зверху. Наш, е, як ви його називаєте, не буду казати, повертається додому і трубить Вертай, е, робіть щось. Ось, правосуддя. Ну, тут, ви знаєте, тут може бути іще хтось замішаний, не тільки Зеленський. Ось, і карта нам показує, що тут дві людини у грі. Тобто ще хтось. А скоріше за все, що, будемо так говорити, на верхах влади є такі течії різні, які між собою конкурують. Ми знаємо, є Татаров, є Єрмак, є Арахамія, кожний за себе, кожний якось там. Ось, до кого він саме відноситься, хто його знає. І так, тобто, виходить, що Зеленський дав наказ, йдучи з турне. І так, угу, стопроцентово, стопроцентово, це його вказівка. Тепер дивіться, <clears throat> чи буде він покараний? Чи буде він покараний, чи дійсно буде сидіти, що його чекає, цього Князєва? Ну, ви знаєте, скоріше за все, я не бачу, що він буде сидіти. Жриця говорить, якась таємниця, і, бачите, відправка кудись. Скоріше за все, як і інші, втече за кордон. Ну, можливо, трошечки щось там посидить. Ну, можливо, трошечки, як би вам сказати, десь його там закриють. Ось. А під вартою, може, вдома посидіти, чи в СІЗО посидіти, я не знаю, як там ще. Ось. Але я не бачу, чи дійде він зараз до суду. Ну, давайте подивимося, чи справа дійде до суду, чи будуть його конкретно судити. Ну, поки що, ви знаєте, все зайде у якийсь глухий кут. Справа зайде у глухий кут. Ось. Втече. Ось, бачите, втече. Таки я бачу, що він уникне покарання. Уникне покарання. Я не бачу, що його засудять. Можливо, колись через сто років, через десять років, через п'ять років. Але я бачу тут дві карти показують. Побіг із тюрми. Пам'ятаєте такий серіал? Я дуже його охотно дивилася. Ось. Ну, це майже то саме. Тільки тут все таємно теж, все якось так. Будуть працювати над тим, щоб його відмазати. Грошей я тут взагалі не бачу, не фігурують тут абсолютно ні одна карта, до речі. Ні одна карта грошова не випала. Тобто це, скоріше за все, трошечки і шита справа. Не в тому справі, що він не фігурує десь, що він не бере хабарі. Я не про це. Просто справа трохи шита і домовлена. Тобто це домовленість така під час візиту, це їхнє, влади показати. Тобто показуха, щоб ви розуміли, що це показуха, мої дорогенькі. Угу. Виглядає на показуху. Показати західним партнерам, що ми щось робимо. Ось якось так. Щиро дякую вам, дорогі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.